Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов і програма «Право на правду». В країні 13:00. Саме час для нашої постійної рубрики «Психологічний барометр». З нами на зв'язку психолог Оксана Волошина. Я вітаю вас, пані Оксана.
Доброго дня, вітання сердечні Геннадію, вітання сердечні всім слухачам. Рада бути знову з вами.
Дивіться, дуже сьогодні таке складне питання. Ситуація така, одна моя знайома, їй 24 роки, опинилася у ситуації, коли прийняла рішення робити аборт. Сьогодні поговоримо про психологічну підтримку під час абортів. Така ситуація, не будемо займатися ганжеством. Така ситуація в нашій країні, аборти легальні, хтось їх робить і хтось потрапляє у таку ситуацію. Ось так і моя знайома. Трошки розкажу вам преамбулу. Дівчина 24 роки, нещодавно були у неї стосунки, не дуже вдалі, вона з них вийшла, і ось так сталося, що вагітність. Вагітність показує ранній строк, кажуть врачі, що десь до 4 тижнів, але УЗІ ще не бачить. Тобто вони кажуть, що це може бути гормональний якийсь вплив. Ситуація така, що дівчина зараз знаходиться у такому важкому депресивному стані, я от з нею спілкувався, така вона розгублена. І ось тут питання до вас, пані Оксана, як от взагалі почнемо розглядати це явище, ось взагалі, які настрої зазвичай переживає жінка під час ось такої ситуації, ну так, щоб жінки не лякалися, да, самі себе. Розкажи трохи.
Так, насправді тема дуже серйозна і дуже складна, і в Україні аборти дозволені, і ми маємо досить часто стикаємося так з такою ситуацією, що жінка вагітніє і відчуває страх, якщо вона залишається на самоті. Так, це така емоція найпопулярніша, так, я боюся, що зі мною буде завтра, коли я залишуся сама. Так, зазвичай це страх залишитися без фінансової підтримки, можливо, ну, якісь інші можуть причини бути, зґвалтування або ще щось, так, незахищені статеві стосунки. Тобто, ну, це має різне походження, різну природу. І, звісно, що це природньо хвилюватися за своє завтра. Я би взагалі рекомендувала психологічну підтримку з перших днів, так, коли жінка дізналася, що вона вагітна, коли вона знаходиться в такій ситуації. Можливо, це допоможе прийняти рішення все-таки залишити дитинку. Тому що, знаючи, так, маючи знання про те, які можуть бути наслідки, І зважити всі за і проти, так, це простіше зробити з кимось в супроводі, де ти маєш безпечний простір для спілкування, ніж коли ти залишаєшся на самоті. І тебе охоплює лише страх. Таке відчуття, що страх керує тобою, так, він навколо тебе, а не він всередині тебе. Але з цим можливо давати раду, так, маючи знання, як це робити. І тільки коли є спокій.
Дивіться, пані Оксано, я вам трошки допоможу. Я розумію, ще раз кажу і нашим телеглядачам, ми сьогодні не будемо розглядати морально-етичний бік цієї процедури або цього явища. Ще раз кажучи, ми живемо тут і зараз. Зараз це відбулося, і зараз законодавчо це можливо. І ба більше, я вам трошки облегшую ситуацію. Вона вже прийняла рішення, я вам так скажу, що процедура назначена вже на наступний тиждень, вона там зараз проходить аналізи. Ще раз кажу, невідомо ще, я буду тримати вас у курсі, невідомо ще, чим це закінчиться, бо УЗІ не бачить вагітності, така ситуація. Ми зараз з вами намагаємося розглядати не тільки психологічні, але трошки фізіологічні особи, а дівчина вже у розпачі. От вона відчуває всі ті аспекти, які за вагітності відчуває жінка, але УЗІ ще каже, що ось не бачимо, і це може бути у вас, паняночка, такий собі гормональний збій. Бо і тому я так думаю, що, по-перше, паніку потрібно якось ось паніку виключити і раціонально подивитися так на ситуацію. Ну, я ще раз облегшив вам, полегшив завдання, вона вже прийняла рішення. Але ось цей морально-психологічний її надлом я відчуваю, я з нею спілкуюся, я відчуваю, і вона сама пише, що їй хочеться плакати там кожного дня і таке інше, але рішення вона вже прийняла. Як полегшити ось цю всю історію і так, щоб не зашкодити? Бо я розумію, що я зараз щось скажу, а воно якесь не те, якісь комплекси будуть, якась іще історія. А тут справа серйозна. Дивіться, справа дійсно так взагалі, ми кажемо про серйозні речі. Так, це з одного боку навіть хтось каже, що це вбивство. Така ситуація з одного, з іншого боку, хтось каже, ну ще нікого там ніхто нікого вбивати, бо навіть і УЗІ ще не бачить, так, да? Тобто тут таке напівриторичні питання, моральні, етичні, ми не беремо їх. Тут хочеться ось зрозуміти ось практичну психологію ось у цій ситуації. Що їй таке сказати, щоб їй не нашкодити? Пані Оксано.
Геннадій, ви розумієте, що б ви не сказали, так, ви можете або зашкодити, або не зашкодити, так, це невідомо. Але насправді це якраз важливий фактор, про який я хотіла сказати, так, донести свою думку. Якщо вона в розпачі, рішення прийняте, але жінка в розпачі, Тобто це про те, що вона, можливо, сумнівається, так, можливо, її переконання і відношення, так, те, про що ви сказали, що хтось вважає, що це вбивство, хтось вважає, що це нема кого ще вбивати, бо там ще немає дитинки, так. Тобто її переконання і відношення, хто зараз в неї під серцем, так, чи це дитинка, чи там просто ембріон, який не має значення, так, як до нього відноситися, що з ним зробити. Її переконання впливає на її стан. Тобто тут в першу чергу, коли був би, що би я робила, так, якщо б до мене потрапила така жінка, що б я рекомендувала, так, і як би я їй допомогла, це досягти спокою і рівноваги. Тому що коли я в спокої, так, я відновлюю внутрішній баланс, і тільки тоді я можу приймати виважене і корисне для себе і для інших рішення. От в чому справа. Тобто, якщо я приймаю стан, так, не обдумавши швидко, тоді я буду отак почуватися, так, і в розпачі, і відчувати страх, і хвилювання, і різні такі емоції. От про що йдеться.
Зрозуміло, але ще раз кажу, ну, я знаю цю дівчину, і я знаю, що це відбудеться так чи інакше, я знаю всю ситуацію. Знаєте, як кажуть, чужа родина, то темна справа. Там краще не коперсатися, але ще раз кажу вам, що так, ну, я розумію, що, ну, потрібно заспокоїтися, потрібно раціонально, виважено прийняти рішення, але вона його прийняла. А при спілкуванні ось я відчуваю напругу, я відчуваю її біль, я відчуваю те, як їй погано, вона там, окрім гормональних фізіологічних особливостей, емоційний вплив, я бачу, як змінилася людина. Я з нею спілкуюся і бачу, як вона змінилася. І, ну, рішення вона не змінить свого, бо, ще раз кажу, ну, там, якщо всю ситуацію розглядати, я вам так, не змінить вона свого рішення. Це рішення, то трошки покоперсаємося, ну так вже це як у лікаря. Стосунки, в яких вона була, не приносили їй ані задоволення, ба більше, я так розумію, що вони приносили їй страждання. І не хоче вона пов'язувати, я не знаю, ну ось, своє життя, спогади чи дитину від тієї людини, з якою покінчила стосунки, розумієте? Тобто це, ну, це доросле життя.
Так? І чудово. Так, і чудово, якраз ви все чудово говорите. Тобто тут для того, щоб бути допоміжним людині, так, жінці в такій ситуації, треба підходити комплексно і розуміти, що вона може переживати, хвилюватися і відчувати горе, так, горювання і страждати не тільки тому, що вона прийняла рішення зробити аборт, хоча він ще не зроблений, а це може бути її стан пов'язаний взагалі з тим, що вона переживає розрив. Тобто це в кризовий період в її житті, це травмуючі події. І розрив, і аборт, так, тобто треба дивитися на це в комплексі. І підтримкою можна бути тільки в тому випадку, коли ви саме так дивитесь на цю ситуацію. Так, і коли ви можете просто бути поруч.
При тому, що не без осуду, без критики, без очікувань, так? І це буде вашою підтримкою. Тобто всі етапи горювання в будь-якому випадку, коли ми працюємо з втратою, людина повинна пройти. І ми не можемо перестрибнути якийсь один з етапів, так? Тобто ми можемо лише допомогти людині, як психолог або коли це близька людина поруч, лише пройти в безпечній атмосфері всі ці етапи, так, горювання. Знаєте, так, які вони є. Це шок, гнів, компроміс, депресія, а потім прийняття. Ну, може таке бути, що вони поєднані.
Знаєте, пані Оксана, цікава ситуація. Ну, розглядаємо життя, як воно є. Ось дівчина пішла до спеціалістів, які запропонували їй декілька варіантів цієї процедури. І знаєте що? А жодний з варіантів і жодний зі спеціалістів не запропонував їй психологічну допомогу. А навіть поспілкуватися з психологом. Мене це трошки вражає, бо я так думаю, ми тут маємо, от я так намагаюся підбрати слова, якось про це казати, а з іншого боку, я пам'ятаю інше життя інших людей, які там по 15 разів ті аборти роблять, і ніяких ризиків, і рожають по 20-15 тих дітей, не знають, не можуть їм ради дати. А тут ми так бережно намагаємося про це поспілкуватися. Розумієте, яка ось... який філософський бік цього питання, що з одного боку так, це щось таке сакральне, а з іншого боку, ну така вона, ось, життя таке воно в сучасному світі. Таке ми маємо з вами.
Так, так, і це, власне, ви кажете, хтось робить по 15 абортів, так, і не переживає. Насправді вони переживають, ми не знаємо, як вони почуваються, так, і насправді в них потім серйозні проблеми можуть бути зі здоров'ям, так, тому що онкологія – це теж наслідки абортів.
Ось, ось.
І так, ризики онкології в цих випадках. І ми цього не можемо знати. Ми маємо в будь-якому випадку бережно ставитися до себе і до свого здоров'я. Нас цьому не вчили. І бачите, коли ми приходимо до лікарів, вони би, ви правильно сказали, вони в першу чергу повинні запропонувати психологічну підтримку, психологічний супровід, так, або самі виконати якусь таку роль, так, підтримки, поговорити.
Я так вважаю, пані Оксана, я вважаю, обов'язкова бесіда з психологом. Воно потрібно бути там, хочеш ти не хочеш.
Абсолютно.
Там, що, беріть з людини 30, там, 50 гривень за цю консультацію, там, садіть людину, ну і так воно буде відбуватися, хоч на щось людяне схоже, ну, про якусь цивілізацію. А тут, ну, добре, що ви хочете за кошти заробити і там допомогти, да, допомогти, тут таке питання, допомогти вирішити питання, але да, якось комплексно, по-європейськи не хочеться. Дивіться, пані, ви так дуже важливе питання підняли, ось якраз, що, а як дійсно, а чи дійсно вони не страждають? І ось тут якраз хотів запитати, а що, яких слів потрібно мені уникати, щоб ось потім, ось, ну, знаєте, не Не уникнути ось таких ось конкретний комплекс, да, там, ну, так чи інакше, після того, як це відбудеться, людина буде в голові прокручувати, що я вбила, я вбила, я вбивця, я от все зробила. І так я фаталіст, я люблю розкручувати ці моменти до кінця. Я собі так у голові уявляю, що там я вбила, починає депресія, алкоголь, там, наприклад, і ось спроба закрити, заглушити цю історію там алкоголем чи якоюсь такою іншою. От що ви тут порадите з цим, як виходити з цього стану людини, да, так, реабілітаційний період, і чого не потрібно говорити оточуючим?
От, власне, що, по-перше, не потрібно заходити в такий стан, так? Дуже важливо мати підтримку людей поруч. Тобто більшість людей, більшість жінок з горем, з втратою справляються самостійно, тому що ми маємо всі ці задатки. Навіть є дослідження, так, що коли психологи, так, в кризових ситуаціях, не маючи або маючи мало знань про те, як працює психіка, так, і як можна нашкодити чи не нашкодити, втручалися в ці процеси і шкодили людям, так, і люди в майбутньому мали ПТСР. Та група, яка отримувала допомогу психологів, так, вона мала ПТСР в порівнянні з тою групою, яка не отримувала допомоги, вони самі справилися. Тобто ми здатні з цим справлятися, маючи певні умови безпечні, маючи підтримку людей, так, близьких. Це може бути друг, мама, брат, тобто будь-хто це може бути, який вміє підтримати, який просто поруч. Не можна говорити, так, уникати яких слів ви питаєте. Не можна говорити «я тебе розумію», так, це вбивство, так, тобто без очікувань, сподівань і втручань. Просто бути поруч. Чим я можу допомогти тобі? Спитати, так? Хочеш, я тебе обійму? Я лише можу уявити, як тобі зараз складно. Яка допомога тобі потрібна? Та? Це найперше. Людина, коли знаходиться в такому стані, вона потребує певної допомоги. Можливо, фінансової, можливо, просто обіймів, так, можливо, просто частіше їй телефонувати, так, і слухати її, коли вона хоче поговорити або помовчати. Це все, що ми маємо робити, нічого особливого, так? Відновити оцей зв'язочок, такий особливий зв'язочок з людиною, просто бути поруч.
Дивіться, пані Оксана, а скільки часу знадобиться ось на психологічну реабілітацію для того, щоб мозк, ну, ось прийняв цю ситуацію вже після процедури, там, ну, якось оклигався і перейшов до нормального стану свого становища?
Ну, ми маємо розуміти, що це є медична травма, так, тому що є медичне хірургічне втручання, є таке поняття медична травма і є психологічна травма. Тобто жінка може відновлюватися до року часу, як говорять, так, як говорить класика, література, але зазвичай може бути і довше. Але справа в тому, що коли в безпечних умовах, так, жінка одужує, має підтримку і так далі, вона ніколи не забуде, так, цей біль, так, і цей смуток, цю втрату. Але її відношення, її емоційний стан буде іншим. Це як при будь-якій втраті, як так, при роботі з будь-яким горем і втратою, так само і при абортах. Тобто може минути і 10, і 15, і 20 років, так, і вона може пам'ятати, згадувати про це, що в її житті була така історія. Але емоційний фон, він буде інший. Тобто вона може плакати, так, але вже не буде такого страждання і горювання, як було в той період, так, там місяць, два, півроку, рік після пережитої події. Це все може бути дуже по-різному, це дуже індивідуально. Це залежить від того, як жінка проходила всі ці етапи горювання. Тобто ми можемо застрягнути на якомусь з етапів, там, наприклад, на депресії, так, або на гніві, або на запереченні. І на багато років. Це може бути рік, 2, 3, 5, 10. Тому я почала з того, що я би рекомендувала психологічний супровід, психологічну підтримку від самого початку, ще до прийняття рішення.
Мгм. Мгм. Зрозуміло. І давайте, пані, ну то ви ж розумієте, пані Оксана, ми тут ось тут, як немає у нашій країні такої, розумієте, культури ось користування послугами психолога.
Розумієте, наскільки це важливо?
Поки ще немає. Ну, якщо відверто, то я розумію, чого немає там, і всі, то я хочу також, щоб зрозуміли. От давайте я ще раз кажу. Ось ваші колеги, я розповім трошки про інші країни. Ваші колеги за кордоном, крім того, що дійсно допомагають якось психологічно боротися з цією всією навалою, вони, знаєте, на чому взагалі ваш ось саме відомий колега Зігмунд Фрейд став відомим? Де він виписував рецепти на кокаїн. <laughs> От така ось була справа, і ну не могла ця історія популярності не зібрати. Розумієте? Ну така, так, воно виявилося, людство купилося на цю всю історію. А потім ми там підхватили, я так дивився, ліцензія на видачу препаратів седативних, на антидепресанти, також це ваші колеги до неї мають справу. У нас немає поки такої культури, і люди, розумієте, звідси уся дремучий темний ліс навколо, ми не знаємо, що погано, що плохо. Вона так чи інакше з'явиться ця культура. Ти хочеш, не хочеш, ми прямуємо до Європи, і люди не справляються. Я так дивлюся на сучасний ритм життя, люди самі не справляються, їм дійсно потрібна допомога. Як воно буде насправді швидко чи не швидко, не знаю, будемо сподіватися. Я думаю, що наші з вами бесіди, вони трошки підвищують рівень психологічної освіти людей, і будемо намагатися це покращити становище.
Власне.
Так, дивіться, з цим ми зрозуміли, закрили тему. У нас дуже мало часу залишилося. Зробимо невеличкий анонс. Я хочу з вами обов'язково побачитися і поспілкуємося з вами на наступному тижні. Я думаю, знаєте про що? Про дитячу жорстокість. Тут нещодавно стався випадок, там хлопчина грався з котом, завдавав його болю, потім я бачив вибачення, вже він з мамою, таке інше. Але ситуація, як колись, пам'ятаємо, ми з вами спілкувалися, як завадити цьому, пам'ятаєте, як відволікти дітей від смартфонів, як зробити так, щоб війна на них не впливала, щоб вони там не стали жорстокі. Не знаю, може, це по окремий випадок ми спостерігаємо, може ні, поспілкуємося наступного тижня. Я дякую вам, пані Оксана, що долучилися до нашої бесіди. Дуже складне питання ми сьогодні підняли. І я маю надію, що ваші поради стануть у нагоді нашим телеглядачам.
Я вам дякую, пильнуйтеся, приймайте виважені рішення і будьте здорові.
До наступних зустрічей. А нашим телеглядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов. Програма «Право на правду». Тримаймо стрій.